Як ми взяли іпотеку в США по U4U, навіть без грін-карти? Українці чогось кажуть, що по U4U кредитів не дають, і єдине, що ми можемо, то чекати тих репаролів. То є чиста брехня. Ми живемо в Америці вже рік, а легалізація взагалі до листопада 26-го року. Це не помішало нам купити дім. Перше, що потрібно, це порядний кредитний рейтинг. Ми відкривали кредитки зразу, як тільки приїхали сюди. Просто ними користуєшся, вчасно гасиш, і рейтинг росте. От ми вийшли на рейтинг 730. Друге, йдеш в банк, просто кажеш: "Хочу взяти кредит". Ми подавалися на суму 500 тисяч доларів. Вони перевіряють доходи. Якщо все окей, присилають лист, що готові дати гроші. Тоді ти маєш 60 днів, щоб знайти об'єкт. Третє, готуєш гроші на перший платіж. Сума залежить від форми кредиту і умов. Людина з високим prime рейтингом може мати навіть 0% першого взносу, а з поганим 50%. О, підписуйся, я тут про Америку розказую. Ітозі, математика така. Наш дім коштував 380 тисяч. Ставка по кредиту 7,25. Перший внесок десь 20%, а це готівкою 100 тисяч. Тепер кожен місяць ми платимо 2470 доларів. За час кредиту ми як мінімум два рази виплатимо вартість цього будинку. А ви б підписались на таке ще й без гарантії, що вас не попруть з країни?